Друзі, я вас вітаю! Сьогодні дуже сильний день, день весняного рівнодення. Сьогодні я побачила сон, і у вісні мені задали питання. І ми будемо зараз дивитися відповідь на це запитання. У вісні до мене приїхала Оксана з YouTube-канала «Мій світ» і запитала мене: Таня, чи буде Залужний наступним президентом України? Чи буде він висувати свою кандидатуру на наступних виборах президента України? Я знаю, що я їй відповіла у вісні, але мені дуже цікаво подивитися це зараз разом з вами на картах, тому що я жодного разу не задавала ще картам запитання про Валерія Залужного. Давайте дивитися разом. І так, чи висуне свою кандидатуру Валерій Залужний на наступних виборах президента України, якщо вони відбудуться у 2025 році? Дивимось. Друзі, тут карти говорять, що всього лише є 30%, що він висуне свою кандидатуру. Тобто він, в принципі, і не проти, скажімо так. Але тут є деякі фактори, да? Як вам показати всі карти? Якось ось так. Я зараз буду діставати по одній, вам пояснювати. Щось нове для нього, абсолютно щось нове. Він в цьому не розуміється, він як учень в цій справі. Але є десяточка пентаклів, яка говорить про те, що є багато можливостей для цього, для того, щоб стати імператором. Але далі йде недомовленість. Ось недомовленість і король кубків. Тобто, у мене завжди Трамп на короля кубків. Фактично немає домовленості з Америкою, можна так сказати. Він не домовився з Америкою. Тобто, напевно, були якісь пункти, по яким вони не зійшлися. І як Тимошенко поїхала в Америку домовлятися, Порошенко поїхав домовлятися. Тепер ми бачимо, яка риторика у Порошенка, да? Те, що він все говорить, це ж все виключно тому, що вже є певні домовленості, що будеш балотуватися, напевно, хочеш стати президентом, будь ласка, говори це, це і це. Ти маєш ось так говорити. А тут немає домовленостей, тому що мечі – це ще і те, що ми думаємо, те, що ми говоримо, це комунікація. Немає нормальної домовленості з Трампом і немає комунікації. Тому і тут далі карти просто розповідають, що, знову ж таки, конкуренція дуже велика. У нас, виявляється, дуже багато хто хоче стати президентом України.
Особливо дуже багато людей лізуть зі старої компанії, тобто з тих, хто були колись. Тобто дуже багато людей лізуть тих, які привели Україну до того, що ми маємо зараз. І у них вже є певні домовленості, у них вже є певні угоди. Бачите? Тобто це карта справедливість, угод, домовленостей, комунікації, знову ж таки, туз, домовленості, сила, ще якісь дуже хитрі домовленості, да? І знову ж таки, карта закоханих нам говорить про те, що про договори, про угоди. <laughs> Знову карта комунікації, карта спілкування. Тут стільки карт комунікації, я стільки карт разом комунікації в одному розкладі дуже рідко бачу, але політика – це виключно комунікація. Ось і виходить так, що Залужний, карти говорять, є всього лише 30%, що він буде висувати свою кандидатуру. А це практично нічого. Чому? Тому що вже у інших політиків є домовленості, є комунікація. У Залужного домовленість з Америкою не вийшла ніяк, він не пішов на ті умови, які йому пропонувалися. А насправді, якби Залужний став президентом України, чи добре це було би для України? Давайте подивимося. Так, чи було би добре для України, якби Залужний став наступним президентом України? Дивимось. Цікаво глянути. Одні кубки. Ви знаєте, а не дуже. Все одно потрібно було би домовлятися, бачите, про ресурси. По-любому. Його би схиляли. Це ті ж самі карти, що ми бачили тільки що. Його б схиляли, бачите, до домовленостей, до угод все одно з іншими країнами. Тут нікуди не дінешся. Але чи добре воно було би для України? Ну, таке. Обмеження. Башня. Ні. Не знаю, я не бачу, що це було би прям дуже супер класно для України. Жодної карти немає ні сонця, ні карти там переможця, шестірки жезлів. Я не бачу тут таких прям класних, прогресивних, переможних карт. І історія якась така, бачите, дуже така плавна, дуже ні про що, а про величезні зміни, про обмеження, про пропозиції, які постійно не приймаються, тому що хочуть обмежувати і обмежити, і про Це можна сприймати як руйнацію, це можна сприймати як знищення чогось, як величезні зміни, як одним словом. А подивіться, яка іще карта внизу колоди. Гляньте, людина мертва і воскресінню не підлягає. Тому давайте так. Все, що не робиться, все на краще. Я вже в цьому переконалася. А у своєму сні я сказала Оксані, що дуже маленька ймовірність, що Залужний піде і буде висувати свою кандидатуру на пост президента України. І раптом включився якийсь ніби екран прямо в повітрі, і нам, їй і мені показали Залужного. Сидить Залужний за столом, за великим, біля нього радники, і чомусь він з довгим волоссям. Ось так навіть тут трошки зав'язана як косичка, ніби він вікінг. Ось тому людина це дуже сильна. Однозначно, напевно, якісь, можливо, у нього втілення були колись, як у вікінга, тому мені його так показали. З багатьох аналізів астрологічної карти Валерія Залужного ми бачимо, що ця людина дуже адекватна і це людина-переможець. У нього, як каже Аллах Ніраджан, карта переможця. Але те, що я бачу, що іменно на виборах 25-го року Залужний не... Ну 30%, ну це ж дуже мало. Ну він не буде висувати свою кандидатуру, скоріш за все. Сьогодні прекрасний, сильний день. Бажайте сьогодні собі і всім українцям благості, радості, щастя, миру обов'язково і перемоги. Бережіть себе, друзі. Нехай вас Господь оберігає завжди і всюди. До нових зустрічей!